На Львівщині провели навчання надзвичайників. Рятувальники, яких тільки призначили на оперативну роботу, мали пройти 10 навчальних етапів. Серед завдань – спуститись із третього поверху чи знайти у задимленому приміщенні умовного потерпілого. Готуються до цього етапу рятувальники у повному обмундируванні.
Найважче було знайти потерпілого, так як це все час, потерпілий не чекає. Як знайти, так і найшвидше вийти. Потерпілий був винесений, знайдений за допомогою тепловізора, який реагує на тепло.
А поряд імітують порятунок людей під час аварії на дорозі. Приїхала на вишкіл і 20-річна рятувальниця Вероніка Ковальська. Вона працює пожежним рятувальником у Золочеві.
Найважливіше – це рятування людей, це їхнє здоров'я, ну, звичайно, своє особисте, це ми не обговорюємо, але люди, люди і в першу чергу тільки люди. У мене династія пожежних рятувальників, можна так сказати. У мене і батько, і брат зараз працює пожежним, навіть не пожежним, командиром відділення. Може, в подальшому я теж якось почну рости. Тільки батьки мене наштовхнули на цей етап.
На завершення, за легендою навчань, горить ангар із нафтовими відходами, і команда рятувальників у спецкостюмах має його гасити.
До подачі 8 генераторів піни середньої кратності було залучено 24 особи. Окрім того, їх ще 16 осіб захищало, використовуючи водяні стволи. А сьогодні перевіряється психологічна стійкість особового складу до виконання важких завдань в умовах дефіциту часу.
Загалом таке тренування на кожному із 10 етапів пройшов 101 рятувальник. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.